Знаєте, записую це відео не з ціллю понити чи щоб мене пожаліли, а з тим, наскільки інколи складно, коли ти прагнеш чогось, ти вибрав якусь собі ідею, тему, і коли ти прикладаєш багато зусиль, чомусь вихлоп в тебе виходить нульовий. І ти думаєш, можливо, я щось не так роблю, можливо, я дійсно не цікава. Ну як так, коли ти починав щось робити і це було більш поверхнево, то ти бачив результат. А коли ти стараєшся, щось там монтуєш, якісь тексти, якусь історію, те, що ти знаєш, те, що в тобі жевріє, і ти бачиш такий результат і думаєш, а навіщо я це все роблю? А можливо, і правда, що мені кажуть, що ну не варто, нащо ти тратиш цей час? Як ви гадаєте, варто чи ні?
Ну і, звісно, прикріпляю результат своєї роботи чи то фіаско. Не знаю, чи варто його продовжувати, роботу якусь. Мабуть, варто. Варто просто щось змінити.